Доброго ранку! А до нас сьогодні завітав гість, який хоче разом з вами на факультативі з грамоти «Весела абетка» вивчити нову літеру. А яка це буде літера, ви дізнаєтесь, коли розглянете зображення та визначитесь, який спільний наявний звук в цих словах. Гусак, намисто, собака, спідниця. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук С. Розглянемо наступні зображення. Сім, сік, лось, місяць. У всіх словах та назвах предметів виявляємо та чуємо звук С, м'який.
Звук С приголосний твердий позначається однією рисочкою, а звук С приголосний м'який позначається двома рисочками. Вимовляється звук С стиснутими губами, що є символом перешкоди на шляху повітря, що видихається при вимовлянні. На письмі звук С, С позначається літерами маленькою або великою. Зараз спробуємо зробити звуковий аналіз слова сік. Слово сік має три звуки С, І, К. Тож кожен звук ми розселимо у свою кімнату. Перший звук С, м'який приголосний. Другий звук І, голосний. Позначаємо крапочкою. І останній К, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова сік.
Пропоную пограти в цікаву ігрову вправу, яка називається фотоальбом.
Тож умови ігрової вправи такі. Потрібно назвати слова, які починаються на звуки С, С.
Перше слово сом. Звук С стоїть на початку, тож поміщаємо його в фотоальбом. Книжки, тарілка, немає, село. Увага! Також перша літера С, звук С, поміщаємо в фотоальбом. Перегортаємо сторінку фотоальбома. Риба, немає, сонце, перша С, ковдра, сало. Також звук С на початку стоїть. Поміщаємо фотоальбом і перевертаємо сторінку. Сік. Поміщаємо салат, також С на початку. Далі сова. Будьте уважні, також треба помістити в фотоальбом. І серветка. Також поміщаємо, молодці, чудово!
Наступна ігрова вправа називається магніти. Вам треба уважно послухати, подивитися та назвати слова, в яких звук С твердий або С м'який стоїть в кінці слова.
Потрібно назвати слова, які закінчуються на звуки С, Сі. Перше слово колос. Останній звук С. Поміщаємо перший магніт в стрічку. Сорочка. Тут звук С на початку, а от в слові ліс в кінці. Тож поміщаємо й цей магніт. Ніс. Також в кінці. Міст. Ні. Агрус також поміщаємо в стрічку. Чудово, молодці!
Діти, ви великі молодці! Ви сьогодні добре впоралися зі всіма завданнями, зробили добру справу, тож ви допомогли слоненяті вивчити його літеру, літеру С, звук С. А тепер від слоненя для вас невеличке завдання. Воно просить, щоб ви намалювали, написали або виклали літеру С з будь-яких предметів або будь-якими художніми матеріалами. А ще зробіть, будь ласка, звуковий аналіз слова слон або слоненя. Тож все, на все добре, до побачення, до наступних занять!